Шрек відмовляється знаходитись всередині цього низькополігонального костюму та не хоче йти на королівський прийом, на що його піддані відреагували доволі агресивно, тобто почали його пиздити.
My Lord Prince, it is time for the royal buffet. I'm not going. I'm afraid, my lord, that you have no choice here. Get him, Shrek! It's ogre time!
Почали пиздити зятя свого начальника. І от почався туторіал, в якому нас обучають основам керування.
Get him, Shrek! It's ogre time!
Для того, щоб ударити, треба натиснути на клавіатурі клавішу, яка виглядає як рука із важелем. Для того, щоб блокувати атаки, треба натискати клавішу у вигляді щита. Для сильної атаки треба натискати на велику зелену руку. Для суперудару треба натиснути на зелену стрілочку, яка указує на круглий вогник. А щоб виконати супер-мега-ультра атаку, треба натиснути одночасно стрілку з кружечком і кнопку зі щитом. І хоч відріжте мені вухо та запхніть мені у носа, я обдивився всю свою клавіатуру з обох сторін разом із геймпадом і ніде взагалі не зміг відшукати подібних кнопок.